Друзі, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди радо зустрічає всіх вас на нашому YouTube каналі. У нас сьогодні продовжується двадцять дев'яте число. Ну і ще одна дуже важлива місія і задача для нас безпосередньо зробити певне контрольне зважування нашому хрячку. І для нас це дуже, дуже цікаво. Ну, я думаю, для деяких із наших підписників, які слідкують за нашим каналом, також буде доволі цікаво подивитися за тим результатом, який ми отримували. Тому що поросятка для нас нові, добавки, якими ми користуємось, для нас нові. Ну і якраз спробуємо скласти оцю от цепочку воєдине для того, щоб зрозуміти, чи в правильному напрямку ми рухаємось. Ну а ось і наш патрончик, безпосередньо його зараз і будемо зважувати. Нагадую, що сьогодні у нас двадцять дев'яте число, рівно три місяці з моменту його народження. В момент, коли вони були відлучені, вага його була порядка під тринадцять кілограм, дванадцять з копійочками. В два місяці вага у нас його була двадцять п'ять чотириста. Ну і зараз буде дуже-дуже цікаво, я думаю, і вам, і нам в першу чергу дізнатися його вагу, адже якраз от, е, ростуть вони зараз у нас на новому для нас і для них продукті Б М В Д GRANULKA. Ну, разом з тим зможемо прорахувати, що він у нас набирає за добу. Для зважування нашого красунчика отаке от чудо техніки будемо використовувати. Радянські ваги, але які якраз от жодного разу не давали збою. Значить, зараз встановлюємо ящик, таримо ящик і доправляємо нашого патрончика на місце. Нашого ящика двадцять три кілограми. Альона, важ бігом. Знімаєш? Так, товариство, наша помічниця разом з нами. Патрончик погружений, трішечки постресував і він, і ми, але зараз заспокоївся, неначе так і потрібно. Вага, товариство, вісімдесят дев'ять кілограмчиків в три місяці рівно від народження, але це вага у нас із ящиком. Ящика двадцять три кілограмчики у нас.
Та я думаю, да, він гарненько йде, він чемно себе веде. Красунчик. У наш красунчик уже на постійному місці дислокації. Швиденько його повернули назад для того, щоб він не нервував. Значить, вагу і весь процес я вам показав у найменших подробицях. вісімдесят дев'ять кілограмів з усіма причандалами, можна так сказати, ми відважили. Відмінусовуємо двадцять три кілограми ящику, ящика, в якому він якраз от і знаходився, друзі. І шістдесят шість кілограмів вага нашого красунчика у три місяці рівно з моменту народження. Ну от, рахуємо, в два місяці вага його була двадцять п'ять чотириста, в три місяці шістдесят шість кілограмів. Багато це для когось чи мало, знову ж таки, кожен може вважати і рахувати по-своєму, але я вважаю, для мене це максимально ідеальний і шикарний варіант. Звичайно, в подальшому він не буде якби набирати такими великими темпами, тому що ми обов'язково переведемо його на нормовану годівлю, адже він в послідуючому буде використовуватись нами як плідничок, хрячок на господарству, але тим не менше, те, про що я говорив, результати говорять самі за себе. Генетика плюс гарний якісний комбікорм, яким ми його годуємо, якраз от чому я зараз відважую поросяток, щоб знати прирости, знати конверсію, якраз от тому, що ми користуємось новим для себе продуктом Б М В Д від компанії GRANULKA. Знову ж таки, хто користується цим же самим Б М В Д, обов'язково пишіть якби ті прирости, які отримуєте ви на господарствах, але прирости, ну, нас з татом не те, що порадували, а дуже-дуже сильно порадували. Якщо чесно, ми навіть не очікували, що е, ваги покажуть такий от результат, але дуже-дуже приємно, що потихеньку ми рухаємося в правильному напрямку. Виходить, що сорок один кілограм наш красунчик набрав рівно за місяць з моменту останнього зваження. Ну і це виходить трішечки більше одного кілограма триста грамів. Якщо ми якраз от оцю от вагу, яку він набрав за крайній місяць, розділимо на дні, прирости десь кіло триста е, в день. Багато, мало, знову ж таки, рахуйте самі. Можете в коментарях написати свою думку з приводу всього цього. Ну а нам, знову ж таки, Е, послідуючому обов'язково переведемо його на менш білково насичений корм, тому що, я думаю, якби поставити задачу е, відгодівельну і поставити його на відгодівлю, можна отримати дуже вражаючі результати, але нам то не потрібно, тому що ми за допомогою нього хочемо виконувати зовсім інші задачі. Значить, товариство, знову ж таки, хотілося б почути вашу думку, ваше бачення, що ви скажете, гарний це результат чи не гарний, і потрібно, ну, в будь-якому випадку потрібно рухатися, намагатися отримувати оптимальні результати, але я знаю, що мене дивляться дуже багато хлопців, які дуже тісно і плідно зв'язані з галуззю сільського господарства, свинарством, так що ваша думка для мене також буде дуже і дуже цікава. Дівчатка трішечки вгамувались, бої тут у нас йшли не на життя, а на смерть. В деяких випадках доводилось навіть заходити в загороду і рознімати, неначе бійцівські собаки. Я, якщо чесно, навіть не очікував такого, якоїсь такої агресії в мене жодного разу у поросяток не було. Але нічого страшного, трішечки побилися та й заспокоїлись. Якраз от оця от групка, також ми за нею будемо пильно слідкувати, тому що вони залишаються у нас на господарстві. Тому до них у нас також буде дуже і дуже пристальна увага. Будемо важити, будемо рахувати. Ну і в принципі потихеньку, як я говорив, рухатися тільки і тільки вперед. Ці е, безхвостики також потихеньку, але е, починають набирати ті форми і починають виглядати так, як має виглядати поросятка, тому що я говорив от про те, що ну, після відлучки у двадцятивосьмиденний період від свиноматки ну, є досить таки багато нюансів, на які слід звертати увагу. Ну і перша оця от неділька після відлучки, вона, я би так сказав, ну, в негативну фазу нас заводить, тому що поросятка в деяких випадках втрачають вагу і ну, тільки звикають, стресують після відлучки, ну і десь через недільку вони починають повертати ті от форми, які були у них безпосередньо до цього, починають краще, більше їсти, ну і разом з тим набирати вагу, все те, що нам і потрібно. Так що, товариство, хто не підписався на наш YouTube канал, обов'язково підписуйтесь. Буду чекати коментарі з приводу всього, що ви почули, побачили. Знову ж таки, тому що ваша думка для мене також дуже і дуже цікава. Всім мирного неба, бережіть себе, друзі, рідних, близьких, всім гарних приростів і до нових зустрічей.